Друзі, у нас вже є F шістнадцять, і нам потрібна зброя, яка б'є на вісімсот плюс кілометрів. Чому тоді всі вчепилися в Tomahawk? Tomahawk – це ракета для кораблів або складних наземних пускових. Це нова, важка логістика. Натомість JASSM-ER – це ідеальне авіаційне рішення, яке штатно працює з нашим F шістнадцять. Познайомтеся, A G M сто п'ятдесят вісім JASSM-ER. Дальність до тисячі кілометрів, стелс-технології, б'є точно в ціль. І найголовніше, JASSM-ER помітно дешевша за Tomahawk, коштуючи близько півтора мільйона доларів. А це значить більше ракет за ті ж гроші. Один наш винищувач F шістнадцять може нести до чотирьох цих ракет за виліт. Це дає нам швидкість, мобільність і множинний удар у глибокий тил ворога. Так якого ж біса чіплятися за Tomahawk?